Друзі, всім привіт! Руслан, канал Крута Рибалка, друзі. Всім доброго ранку. Короче, потихесенько торохтимо з вами. Виїжджаємо на риболовлю. Зараз вийдемо з міста. Трішки пробочки, поки туди, поки сюди. Що там у нас красний. Сьогодні ми з вами зранку. <laughs> Встали трішечки пораньше. Короче, що в темі дня? Сьогодні передають на день плюс 7. Зранку був мілесенький дождик. Днем вроді би його не буде. Ну, він щось покапав, покапав. Бачите, там щось уже і нема ніфіга. Ну, в принципі, погодка така, я вам скажу, цікава. Тобто, головне, що вона пасмурна буде цілий день. Це мені подобається, щоб не було сонечка. Тому що, блін, при сонцю щось такі покльовочки, я вам скажу, ну, таке собі. Мені подобається, коли йде дождик цілий день. Всі діла, тобто погодка така, так сказати, ух. <laughs> Глянемо, що сьогодні буде. В темі дня у нас сьогодні спінінг, тобто рибалка на хижака, хоча взяв фідерок, мотиль, в принципі, він завжди зі мною, тобто на всякий випадок, тому що воно ж загадувати в риболовлі таке собі діло. Буває, їдеш на одну рибу, клює інша, тобто, в принципі, ми з вами заряджені, все є. Ще хочеться, я ж кажу, судачка половить, щучку, дай Бог вона залетить, поїдемо на канал, походимо, погодка шепче. Така от обстановочка на дану хвилину, потихеньку торохтимо, виїжджаємо. Ну а вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострити гаки та погнали дубасить рибу. Так, почнемо, друзі, з чайку. То поки зібрався туди-сюди, щось вже і пить хочеться. Блін, забув води. Ну, чай, слава Богу, без сахара. Трішки поп'ємо. Так, сілікошик туди-сюди. Візьмемо бльосинки і грузики. Це що нам треба зараз трамбанем. Погодка, звісно, гляньте. Просто тиша така. Сьогодні взагалі вітерець такий легесенький-легесенький, блін. Ну, на воді так невеличкі такі барашики, блін. <laughs> Ну, а так вообще тишина. Реально. Чуєте, як тихо. От. Головне, щоб сьогодні сонце не було. Я думаю, потрішечки та й буде діло. Зараз поп'ю чайку. Та підемо, вже хочеться подубасить. О, вітерок уже і побільше піднявся. Так, друзі, ми ж пам'ятаємо, підсака йде першим ділом. А другим зараз щось поставимо. Сілікошик який. Так, що там у нас? Качечки. Ні, ну погодка шепче, що я вам скажу. <laughs> Погодка шепче. Так, поїхали. Думаю, почнемо з кракозябри. Правильно, що його видумати? Ми з кракозябрика зараз почнемо грузик. Поставимо 11 грам і кракозябру. І я думаю, що буде те, що треба. Так, ось він, наші робочі кракозябрики.
Так, який зелененький поставить. Чи отакий? Я думаю, отакий почнемо. І ще оцей теж працює, блін. Ну ладно. Так як хочемо судачка. І почнемо з кракозябрика. Так. Щось вітер починає розбиратися. Це я вам скажу, не є добре. Що джигувати при вітрові, ну, таке собі діло. Ну нічого, якщо будемо ходити, шукати флюрик, вирівняємо. Пурум-пум-пум. Пурум. Так, все чотенько. Вроде все чотенько. Так. Полетіли. Ох, гарно пішло. Щось я жарко. Пока туди, пока сюди. Пока розложишся, блін. Сейчас шнурка намочим. Та будемо дубасить. <laughs> Все, що буде клювати. Так, на дно впало. Впало. Давай, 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 не клюй, не клюй. <laughs> Все. Буде діло, друзі, буде діло. Якась кракозябра там перевернута. Якось як бочком іде чи ні, не можу понять. Та ні, вроде нормально. Так, ну ладно. Полетіло. Ну тепер вже можна. О, блін. Можна, блін. Відірвати. Ё-моё. Блін, надо ж так. Ой. Хана. Другий заброс, кракозябри нема, блін. Ладно, сейчас перезав'яжусь, короче, да будем кидати. <laughs> Офигеть, ну щоб другого забросу обривчик, такого ще не було. Друзі, щось зацепив. Такое ударище. Офигеть. Ху-ху-ху. Гляньте. Це кракозябру поставив, блін.
Ого. Не пойму, щука чи судак. Так, форсувати не буду. Я ж кажу, що кракозябрик працює. Так, не поняв, щось там. Блін, не таке і велике, блін. Йо-моє, лобатий! Друзі! <laughs> Лобатий, гляньте на кракозябрика. <laughs> Офігеть. Бачите? Прибив, блін. Офігеть, бородою. Кракозябрик, кракозябрик працює. Офігеть. Це я такого ще не очікував. Це я такого не очікував. Ё-моё. Тихо, тихо, тихо. Друзі. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Бля, як його взяти? Ні, ну лобатого закуканить. Ого, ще й такого, ё-моё. Дніпро найкраща річка в світі. Офігеть. Просто, друзі, лобатий <laughs> на сілікошку залетів. Гляньте, кракозябрик працює, блін. Ну не знаю, кілограма 2 точно є. Просто емоції переповнюють. Ай-яй-яй. Тихо, тихо. Давай тебе очіплю. Тихо, тихо. Опа. Так. Збоку прибив. Фух. Це буде сільодочка те, що треба. Ні, це просто офігеть. Гляньте, який динозавр, блін. Блін. А я думаю, то що таке? Тяну, не можу понять, блін. Воно таке якась покльовочка така. І ну, думав, може, що забагрив. Блін, що лобатий, реально не очікував. Так що, друзі, просто супер. <laughs> Так, зараз перекурчик і туди. Та, блін. Да, що я скажу, конечно, друзі. Неочікувано. Кракозябрик, блін, оказується, і толстолобів валить. Офігеть, блін, ну трішечки тут розірвав. Ось гляньте, блін. Розірвав так розірвав.
Блін, блін. Там десь запальничка в мене є, треба підпалити, тому що він у мене один остався. Так, іншого нема. Ладно, зараз підемо припалю це діло. А запальничка у мене в цьому ящичку десь. Ось вона. Блін, надо реально кракозябру цю брати, просто огонь. Ви ж бачите, вали рибу, блін. Щас трішечки підремонтуємо його. Якщо вийде, звісно. Блін, ну дуже сильно порвав, звісно. О, щось виходить. Есть, друзі, есть, есть, есть. Есть, щось ще зацепили. Цікаво, що там. <laughs> Бачите, подрепетировали кракозябру. Офигеть. Я не знав, що на нього так клює. Ну, щось іде непогано. Цікаво, толстолоб чи ні? А, ні, друзі, друзі, судачишка, судачишка. <laughs> Блін, судачишка. Гляньте який. Чирік. Чирік, чик, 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 чик. Жарових розмірів. <laughs> Ну, блін, трішки маловат. Ну, блін. Це просто, друзі, оце ранок. Просто офігеть. Я не знаю, реально. На толстолоба точно не розчитував, блін. Ну і судачка вальнули. Огонь. Я думаю, огонь. Така подача, тільки тюк. Тюрюк. Так, ранок мені подобається. Ладно, маленький. Давай. Тук. Підростай. Тюх, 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 тюх. Ну, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Офигеть. Блін. Я ж вам кажу, погодка. Головне, щоб сонця не було. Оце коли пасмурно, всі діла, ви ж бачите. Так що, друзі, працюємо. Кракозябрик працює, друзі. Офигеть. Ну, у мене там ще є всякі такі зелененькі. Тоже треба пробувати. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так. Ну що?
На камеру будеш клювати чи ні? В прямому ефірі. Тюк є. Давай. Покажи, як треба. Щось воно трішечки і затихло. Ну, блін. Я вам скажу, щось почало трішечки і підхолодати. Думаю, поки чайком погріємося. Що у нас тут? Сладкий стіл є. Так, рогалики з повидлом. Гляньте, які. Я думаю, що дуже смачні. Так. І пару бананчиків. Так що поки зараз там наша риба трішечки відпочиває. <laughs> Ми з вами перекусимо, блін. Ну і так нормально. Перша, так сказати, половина дня, тільки чікс, іди на сюди. Такі гарненькі рибки, ну просто супер. Так що, друзі, вдруг хто їсть, всім смачного, в мене перекусик. Та думаю, потім подубасим. Чи тут, чи походимо, ну коротше, буде видно. Так що така обстановка на дану минуту. Це, походу, судачок хороший. Біля бережка взяв. На кракозябру. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Да. Пуп-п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 уп. <laughs> Ну, це вже такий, друзі. <laughs> Це вже трошечки побільше. Гляньте. Судачиха, судачиха, блін. І цього разу на кракозябрика, тільки зеленого. Щось на ці еті не хоче, тільки кракозябру подавай. Так. Почекай, почекай. Блін, друже. Ну почекай. Ні, такий. Гарненький. Я думаю, що гарненький. Опана. Ось о, зелененька. Спрацювала. Ну такий. Ух. Ладно, пливи. Трішки підростеш, і я тебе заберу на жарьоху. М?
Чук. Оце да, друзі. З одного місця потихесеньку дубасимо. Ви бачите, блін, уже другий судачок. <laughs> Що сказати, просто огонь. Огонь, он чук, погнав, блін. Так, головне, щоб то сонце не дуже виходило. А то таке, мені не дуже буде подобатися, коли сонце. Блін, я ж поїхав, дощ передавали, ну як завжди, погода міняє. Що тут у нас? Угу. А я думав, там уже таке щось побільш серйозне. Ладно. Полетіли. А який лісок, друзі. Пам'ятаєте? Хе-хе. Короче, що? Чайку попили, покидали, короче, там балабен. Щось перестало клювати. Ну, в принципі, рибка така наша клює. Виходами. То клює, то не клює. Ну, короче, думаю, поїду провірю тут місячок. Якось ми з вами були тут в ліску. Там судачків ловили. Думаю, ту точечку треба провірити. Якщо там зараз нема нікого, то покидаємо. Так сказати, не план Б, ну, блін, треба шукати. Тому що на місці ганять, конечно, стається таке діло, блін. Хоча з одного міста три рибки. <laughs> Це просто супер. Так. Хопа. І хопа. Нема нікого, друзі. Чи бобри живуть? Гляньте. Дерево як погризли, блін. Точно бобри живуть. Так. Ой, та не падай. Не падай, не падай. Так, ну що. Полетіли. Кракозябрик. Якось тут було діло. Провіримо точечку. А ну, давай на камеру прям. Тук. Так, є. Короче, поїхав я туди, ото походив туди-сюди, балабен. Ну, блін, зараз он, не знаю, 13:15, там он видно чи ні. <laughs> Тобто, начало другого, ну, днем воно так і є, днем не дуже. Це зранку виходи і ввечері. Ну, блін, до вечора сидіти не дуже захотілося, тому що я зранку якось туди-сюди трішечки вже замотався. Хоча, в принципі, не треба було остатися і на вечір. Ну, є трішечки справ, так що треба торохтіть.
Ну, я думаю, і так нормально. Норму свою піймали. З, так сказати, неочікуваного лобатий залетів. Це, звісно, просто жесть, блін. Так що лобатий піде, не знаю, чи на консерви, чи на сільодочку, щось придумаємо. Так що, друзі, отака обстановочка, бачите, на оттепель рибка проклюнула. Крабики працюють оці, блін, просто огонь в цвіті. Фомлок 106, реально просто огонь. Ладно, друзі, не будемо дуже багато балакати. Я погнав, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.